Так, всім привіт. Ми зараз біля ставка. Воно Мирослав йде.
Повне місце? Там постійно воняло.
А, тут да. Ось що заді мене місце. А зараз ми йдемо розминатися тоді. Може, якщо сил, то стануться на 3-метрову глибину, да, Мирик?
Після тебе.
Ну, звісно ж, я перший, як же без цього. Мирик, ти куди там дівся?
А?
Ти куди там уйшов? Ти ж казав, що вода тепла. Яка вона <laughs> тепла тут?
Треба пірнати різко. По шию.
А, особливо мені з телефоном.
По шию, таку руку підніми, по шию пірнай.
Та якщо так, то краще зразу.
І буде нормально тоді, а так холодно.
Та я ось до тебе йду.
Може, тобі телефон не жалко?
Ага, в тебе є гроші на новий мені взяти.
А при чому я? Тут такий муж, ти можеш не плести. То пірнай.
Та подожди ти із своїм пірнанням.
То просто по шию, ну, не по голову.
Якщо пірнати, то вже повністю.
А, то підніми камеру. На рюкзаку я запчасті, коротше. На перехрест. Диви, як упала вудка.
А оця?
Да.
Ага.
Такого ж не було.
Да.
Та тут хтось пригав бомбочку. Без нас.
Такого ось на бухту тут. Чуть пізніше ще вам познімаю. А зараз попливаємо просто.
Трьохметровочка, полетели.
О, все таки вижив. Що, все-таки рішив випригнути?
А ще глибоко. Я не ожидав, так глибоко буде.
Стрибай.
Ще вдихну.
Та стрибни.
Ні-ні.
Тоді віддихнеш.
Пливи сюди.
А?
Сюди пливи.
Камеру тоді візьми. Куди ти там казав поплисти?
До кінця цього. Провір, там сітка чи що там. Якщо там м'ясорубка, то ти на тій стороні окажешся. Опа. Перепливає Тису, ухилянтеся.
У, а може тут пригати чи ні? Але ні, потім не вилізти.
Ні, тут можна. То захватитись є тут як.
А як вилізти?
Тут треба попусти і вилізти. Або ось тут того можна держатись.
Ручка відпала. Та що
Зараз подивлюсь, тут вроді я вилізав, Мирик.
Ну такое. Я не бачу тебе. О, чув? Диви.
Я тебе не бачу.
Знаєш, де друга половина?
Да.
Під тобою.
Та вона тут на дні.
Тут стекло.
Дивись. Ось зніми тут. Та підійди, я ж тебе скидати не буду.
А тут ручка впала, може телефон випасти.
Дивись, ось. Тільки тут тяжковато буде вилізти.
Та ні, я поки не буду ризикувати. Так якщо, якщо так з зубами об камінь увалиться, то
Ого. Та ні, тут усе. Це камінець.
можна сознання потеряти, коротше.
Чув? Камінець.
А ну скинь.
Ні, ні, ні.
А він упаде чи ні?
Ну якщо так ще хтось повилізає, то тоді да.
Ось іде, іде прямо. О-о-о, давай, давай.
То хтось подихав.
Все.
Трьохметрова глибина.
Побігли за мною.
А?
Я буду пригати.
Давай.
Заді мене
Та обійдайся. Так, стрибай.
Полетели.
Полетел та душа в рай. Що ти там?
Пойдем.
Пригун.
Пойдем.
Так. Що, Мирик, уже не чувствується, що тут 3 метри, да? Якось уже байдуже. Як для того, хто не вмів плавати минулого року.
Треба було в боках пригати, коротше.
А оце там, де я, то,
Там вже скільки метрів було.
то там побільше, ніж тут. Десь вдвічі.
Там 3 метри просто висота, сюди.
Десь 4 метри висота і глибина десь 6 метрів, як мінімум.
І ще глибина. Ну, я там все одно пригав на ту глибину.
Я один раз там стрибнув.
Бо там так було холодно, крижана була вода.
Ага. То це ж ми вже десь так аж у вересні були.
Все.
Так. А на цьому відео вже закінчується. Кому сподобалося, то пишіть коментарі. І може, якраз можете написати, щоб я наступного разу із цієї штуки стрибнув у воду.
Так як минулого року, якщо хтось помнить. З того.
Зліва
Ні, ні, тут, ні, ось тут його просто простіше вилізати ось.
Ні, тут така глибина.
Ага.
Яка глибина?
Там вдвічі менше. Тут, якщо метр буде, то вже хорошо.
Ти палку таку, щоб перевірити все.
Тут якщо метр буде, то вже хорошо, Мирик, буде.
Але вона яка застояна. Але в чому прикол? Застояна, да?
Да.
А там рибу ловлять. По течії. Там вже мусор весь пливе.
То якщо хочете, щоб я отсюди такого стрибнув у воду, то пишіть про це в коментарях. Чим більше коментарів і проутайканих коментарів, і під цим відео вподобайок також багато буде, то тоді я отсюди стрибну. Ось я сюди вилізу і от ногами тут стану, і тоді стрибну. Тому пишіть коментарі, хто це хоче. А на цьому все. Всім дякую за перегляд, всім пока. Мирик.
Так я